Всі до нас підходьте ближче, будемо співати разом!
Життя ніщо не може зупинити, ні вітра гурк, ні клекіт журавля. Врожай рясний додолу хилить віти, годує нас безсмертная земля.
П'ємо вино і тішимо коханих, так з роду в рід водилося у нас, а ще в боях отримуємо рани і гинемо, якщо приходить час.
За Україну, за дітей, за волю, за гори, за безкрайні поля, за нашу Січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля. За Україну, за дітей, за волю, за гори, за безкрайні поля, за нашу Січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля. Життя ніщо не може зупинити. Я вірю, буде вічно Київ мій. Нащадки наші, України діти, ідуть вперед, бо шлях у них такий.
Лиш землю рідну в світі прославляти, звойовану свободу берегти, і рід свій аж до стону пам'ятати, і про безсмертя думати завжди.
Усі! За Україну, за дітей, за волю, за гори, за безкрайні поля, за нашу Січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля.
І ваші руки!
Дорога родино, і всі, всі, всі ваші руки!
А ще, ще, ще!
І співаємо всі разом. Приготувалися.
За Україну, за дітей, за волю, за гори, за безкрайні поля, за нашу Січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля, за нашу Січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля.
Дякуємо!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні! Ви є молодці, ви є справжні українці.
Фантастично, дякуємо вам. Це так важливо, що ми сьогодні разом, попри все, що, мабуть, найунікальніша нація на світі – це українці. Ми сильні духом, ми незламні, ми найкращі. Тому що навіть попри те, що триває тривога, у нас тут, розумієте, єдність, пісенна єдність, духовна єдність. Тому що ми з вами всі йдемо до перемоги. Дякуємо вам за це. Я маю велику честь сказати вам про те, що ми безмежно щасливі, що наш дорогий, найкращий у світі ТРК «Перший Західний» та Радіо Перше є сьогоднішніми партнерами цього прекрасного дійства. Тому, друзі дорогі, хочу вам сказати, що сьогодні ми заспіваємо вам на цьому фантастичному святі єдності української духовної патріотичної пісні, власне, твори, які творилися у часі війни, котрі ми з нашою командою творили разом з ТРК «Першим Західним», і вони звучали і мали прем'єру на нашому заході ввечері вдячності. Тож вже втретє цьогоріч у нас відбувся вечір вдячності, і перший вечір вдячності, котрий ми створили в 23-му році, прозвучала пісня «Два кольори серця».
А сьогодні вона буде звучати на Стельмах Фест.
Для вас, дорогі українці, для вас, дорога родина, для ваших сердець, патріотичних і щирих.
Нас день розділив, розділив нас на до і на після, нас ніч повінчала, з'єднавши в єдине серця. Життя помістилось в валізу, де спогади й числа. Тебе зустрічає вже інша, вже інша в країні війна.
Де будуть летіти у наші домівки ракети, і діти в підвалах шукатимуть знов укриття, та будуть за неї вмирати останні поети, та буде любов до останньої кулі жива.
Два кольори серця, блакитний і жовто-гарячий, та мова єдина, і віра, і правда одна. І може я більше ніколи тебе не побачу, та нас не розділить з тобою ні смерть, ні війна. Два кольори серця, блакитний і жовто-гарячий, та мова єдина, і віра, і правда одна. І може я більше ніколи тебе не побачу, та нас не розділить з тобою ні смерть, ні війна.
Ти знову приїдеш додому, так ніби уперше. Ти знову приїдеш, так ніби в останній вже раз.
Та, мабуть, лише народившись і вкотре померши, знаходимо справжніх, бо справжній тепер серед нас.
І буде світанок, і буде найперший світанок над згарищем наших домівок і наших сімей. І будуть слова, що сказали комусь наостанок, та буде майбутніх найкращих у світі людей. Слова всі вивчили, друзі, разом!
Два кольори серця, блакитний і жовто-гарячий, та мова єдина, і віра, і правда одна. І може я більше ніколи тебе не побачу, та нас не розділить з тобою ні смерть, ні війна. Два кольори серця, блакитний і жовто-гарячий, та мова єдина, і віра, і правда одна. І може я більше ніколи тебе не побачу, та хай би ніхто не почув більше слово війна. Та хай би ніхто не почув більше слово війна.
Хай би ніхто не почув більше слово.
Слава Україні!
Щиро дякуємо.
Дякуємо щиро. Ось так ми творимо разом з нашим коханим Першим Західним. Друзі, скажіть, будь ласка, ви пригадали нашу зустріч, коли ми, мабуть, не пам'ятаю, Ярославе, 4 рази чи 5 чи програм було знято караоке на всі боки у Давидівській територіальній громаді.
Іван, що ти маєш на увазі?
Ви пригадуєте?
Пригадують, пригадують.
Пригадуєте.
Правда, можливо, не всі чують зараз.
Тож, дорога родина моя кохана Давидівська, ходіть сюди ближче, ходіть сюди ближче і співаємо сьогодні наших патріотичних пісень. Вчимо слова, бо скоро, як тільки ви нас попросите, ми приїдемо до вас знову. Тому що караоке для перемоги з вами разом буде. Домовилися? Щось слабо. Домовилися?
Не чую!
Молодці!
Друзі, минулого року ми з нашою командою ТРК «Перший Західний» теж відвідали Велику Британію, їздили до наших українців, до нашої діаспори. І у нас тоді народилася теж дуже така хороша пісня, яка називається «Повертайся в Україну». І зараз вона звучить сьогодні для вас.
Повертайтеся, дорогі українці. Нехай ця пісня стане світлом, яке повертає додому, до рідного краю.
Зціпивши зуби, ідемо далі, зібравши волю, долаєм страх. Взувай зручніше свої сандалі, перед тобою ще довгий шлях.
А скільки йти нам ще невідомо, який у Бога для нас є план, та всі дороги ведуть додому, бо тільки там ти не емігрант. Повертайся в Україну, повертайся до своїх, нагадай доньці і сину, рідний край чекає їх. І коли втомився сильно на перетині доріг, повертайся в Україну, повертайся до своїх.
Чужі газони, чужі світанки, чи то Варшава, чи то Нью-Йорк, а з України новини зранку стає ще важчим зробити крок.
Зробити вибір дедалі важче, та невблаганно минає час. Насправді рідний Всюди краще, та тільки там, де немає нас. Повертайся в Україну, повертайся до своїх, нагадай доньці і сину, рідний край чекає їх. І коли втомився сильно на перетині доріг, повертайся в Україну, повертайся до своїх. Де світі ще нам невідомо, та хай би діти твої малі на чужині не росли, а вдома на Богом даній тобі землі.
І ваші руки.
І всі разом! Повертайся в Україну, повертайся до своїх, нагадай доньці і сину, рідний край чекає їх. І коли втомився сильно на перетині доріг, повертайся в Україну, повертайся до своїх, повертайся в Україну, повертайся до своїх.
Дякуємо!
Дякуємо!
Друзі, як ваш настрій? Не чую?
Бойовий патріотичний.
Я бачу, бачиш, вогнище запалили.
Ярославе, дуже символічно, що зараз такий період, що ми з тобою під час тривоги, такий знаковий момент, співаємо саме таких патріотичних пісень. Тож нехай наша пісня звучить з цієї чудової сцени як свята молитва до Господа, аби Матінка Божа і всі святі припинили тривогу. І щоб ми далі спокійно з вами гарно співали. Ну, але найважливіше, щоб Господь дарував вже нам таку довгоочікувану перемогу.
У мене велике бажання сьогодні, друзі, заспівати для вас унікальну пісню, власне, котра народилася, знову ж таки, у нашій творчій команді «Перший західний». І пролунала вперше вона на вечорі вдячності саме цього року, в червні місяці, котрий відбувався у Митрополичих садах. І це був фантастичний захід єдності, який називався «Герої поміж нас». Я думаю, що ви цей унікальний захід якнайшвидше, мабуть, на День Незалежності України ми точно покажемо вам на ТРК «Перший західний», ви матимете змогу його переглянути. А цю пісню, котру я вам хочу сьогодні теж з великою радістю запрезентувати, вона так і називається «Яке то щастя?» Адже щастя в дуже простих речах. Це чути мамин голос, це мати рідний дім, жити, просто жити для вас. Як ворог навчив цінувати життя, жили ми так просто до того. І часто міняли дешеве взуття, і шляху шукали легкого. У кожного цінності в серці свої, в земній суєті не безгрішній. Та 24-те вказало на те, які є скарби найцінніші. Яке то щастя чути мамин голос, яке то щастя мати рідний дім, яке то щастя жити, просто жити, коли твоя сім'я радіє в нім. Хтось просто гуляв, стрімко спалював час, хтось ліз по кар'єрній драбині, хтось душу не раз за гроші продавав, ми всі вже не ті, страшно нині. Як кожен шукає спокою, тепла, не буде вже так, як раніше. Я хочу заснути в обіймах твоїх, коли не сирени, а тиша.
Яке то щастя чути мамин голос, яке то щастя мати рідний дім, яке то щастя жити, просто жити, коли твоя сім'я радіє в нім. Яке то щастя чути мамин голос, яке то щастя мати рідний дім, яке то щастя жити, просто жити, коли твоя сім'я радіє в нім.
Заслужена артистка України Іванна Савченко. Оплески, оплески!
Дякую сердечно, дякую щиро вам, друзі, дорога родина. Так символічно горить наша фантастична ватра, наш вогонь. Вогонь тепла, родинності. Це так важливо. І насамперед я хочу, щоб ви цими гучними оплесками подякували нашим унікальним, неймовірним хлопцям та дівчатам, захисникам і захисницям, які щодня виборюють нам перемогу, дарують тут мирне життя, які вчора так ретельно, так натхненно, так по-справжньому відстрілювали ворога. Саме завдяки їм ми маємо сьогодні. Дякуємо нашим Збройним силам України. І ця пісня прозвучить саме присвята для наших ЗСУ під ваші гучні оплески.
І наступна.
Дорога родина, всі ваші руки, всі! Всі, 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 всі!
Багато днів, як точиться війна, і знову жертви, знову сум глибокий. Мелодія сирени знову луна, та ЗСУ відстоює наш спокій.
Ми хочемо згадати тих жінок, які нам патріотів народили. Тепер вони наш захищають дім.
І